Коли ми говоримо про роботу з культурною пам'яттю, перше питання, яке ми маємо поставити собі, а що ми хочемо з нею робити, хто вона, тобто з якою культурною пам'яттю, що ми хочемо робити. Ми хочемо її фіксувати? Якщо так, тоді у нас є для цього багато можливостей, і держава, наприклад, намагається фіксувати якісь наслідки чи результати нашої культурної діяльності. Для цього у нас є архіви, для цього у нас є музеї, для цього у нас є, не знаю, реставраційні центри, інституції. І тобто це одна історія про те, що ми робимо з пам'яттю. Фіксація цієї пам'яті є задачею важливою, очевидно, але не такою, знаєте, існуючою самою по собі, тому що пам'ять, яка зафіксована, не відтворена, не комунікує, тобто не говорить до нас, направду не є живою. І невідомо, чи наступні покоління зможуть дістатися цієї зцементованої, залитої в камені пам'яті. Це дуже складне питання. Тим не менше, держава створює, витворює, виробляє законодавство, яким воно ієрархізує, уконтролює або пояснює нам наші межі і можливості роботи з пам'яттю. Держава створює інституції роботи з пам'яттю, в тому числі з точки зору історичної політики. І прикладом може слугувати створення Інституту національної пам'яті або робота Міністерства культури, або робота Міністерства освіти, яке напряму в тому числі працює з минулим, з пам'яттю як такою. Коли ми говоримо про інституції, ми кажемо, що пам'ять тут є з одного боку об'єктом, предметом, інструментом, а з іншого оцим, розумієте, таким, я би сказав, живими фарбами, якими дуже багато інституцій намагаються намалювати щось, нас самих себе, тому що робота з культурною пам'яттю або зі збереженням, або з відтворенням, або з пошуком нових форм існування цієї культурної пам'яті, це за великим рахунком, да, робота з нашою власною ідентичністю, груповою, локальною, регіональною, врешті національною. І це такі певні, може, навіть експериментальні речі. Це також, звісно, неймовірний комплекс робіт по збереженню пам'яті старої, і ми можемо тут наводити велику кількість прикладів, пов'язаних з півднем України сьогодні, коли люди намагаються якимось чином зафіксувати і зберегти те, що вкрадено чи розвалено. Ми можемо тут також казати про інституції, які намагаються якимось чином зафіксувати наявні на сьогоднішній день і вже невідомо досі, чи знищені, чи ні, наприклад, мозаїки в Маріуполі тієї ж Алли Горської чи на окупованих територіях. Це робота по пошуку нових форм оживлення цієї пам'яті або доступності цієї культурної пам'яті для Для нових поколінь, для нас, для тих, хто спеціально цим не цікавиться, а просто живе в цьому просторі і не думає, що окей, я споживаю, або я є результатом певного набору культурних цінностей, результату певної такого соціального простору, в якому я жив, народжувався, де мене виховували, школа, в якій мені казали, що таке добре, що погано. Також тут ми можемо говорити про певний діалог між громадськими організаціями, інституціями і державою, коли ми говоримо про різні практики фіксації інформації, коли ми говоримо про намагання відновити пам'ять про минуле. Звісно, ми можемо тут і маємо говорити про науковців, які весь час в пошуку правди, того, що з нами відбувалося, що ми робили, скільки у нас було всього багато хорошого і поганого. Це також робота з травматичним досвідом, якого у нас було чимало. І тому виходить, що за великим рахунком це дуже складний процес того, що філософ Адорно назвав пропрацювання минулого, роботи з цим минулим і процес репрезентації цього минулого сьогодні. Все залежить від питань, які ми ставимо до минулого, від бажань, які ми хочемо реалізувати, працюючи з цим минулим, і врешті від функцій, яке минуле має виконувати чи виконує сьогодні в нашому суспільстві.